Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці на часі програми «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Вінницька філія «Газові мережі» запроваджує обов»язковий разовий платіж за обслуговування газових мереж багатоквартирних будинків, гуртожитків та приватних осель. В які терміни зніматиметься плата, які роботи увійшли до переліку послуг та скільки багатоквартирних будинків планується обстежити в поточному році, про це ми будемо говорити з начальником відділу технічного обслуговування Павлом Побережником та керівником прес-центру філії Ларисою Логіновою. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, шановні гості, у нашій студії.
Добрий день.
Доброго дня.
Платна послуга за обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання у багатоквартирних будинках надається ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року на договірних засадах. Скажіть, а чому саме сьогодні ця тема опинилась в центрі уваги? З чим це пов'язано? Можливо, будь ласка, пане Павло.
Сама послуга технічного обслуговування надається з дві тисячі дев'ятнадцятого року на договірних умовах, тобто коли замовник до нас звертався з, за проведенням технічного обслуговування, укладання договору. З кінця двадцять третього року були внесені зміни в законодавство, прийнято положення про технічне обслуговування, яке вже передбачає необхідність проведення технічного обслуговування на багатоквартирні будинки раз в три або раз в п'ять років, залежить від того, який рік газифікації. Якщо до двадцяти п'яти років, то раз в п'ять років. Ось.
Справа в тому, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року необхідність проведення технічного обслуговування газових мереж будинків як приватного сектору, так і багатоквартирних будинків, так і підприємств організацій передбачено на договірних засадах на платній основі. Однак найбільше потребуло додаткового урегулювання питання техобслуговування саме мереж багатоквартирних будинків. Тому що в багатоквартирному будинку є кілька співвласників, а то й багато співвласників, і виникали ось такі практичні питання, хто підпише договір з надавачем послуг, хто за яку, за рахунок яких коштів буде сплачена послуга, чи це буде з бюдж-, з бюджету О С Б Б, чи це буде сплачувати окрема квартира.
Про, так, ми про це якраз поговоримо більш детальніше.
Да, саме тому були ось ці, в кінці двадцять третього року були прийняті додаткові зміни. Бо ви сказали, що Вінницька філія запроваджує цю плату, але насправді це на законодавчому рівні урегульовано.
Але приймати цю плату буде ваша філія, так?
Послуги надавати будемо ми так.
Так, а це саме головне. І питання до вас, пане Петре, а щодо розміру цієї плати, від чого він залежатиме?
Сама плата, вартість плати і розмір плати розраховується від тих мереж, Від їхніх протяжностей, які знаходяться на будинку. Тобто це напряму впливає довжини газопроводів, діаметри газопроводів, кількість кранів або інших включаючих пристроїв, тобто те обладнання, яке необхідно обслугувати.
А от ви говорили попередньо, що терміни проведення і проплати коригуються в межах трьох-п'яти років. А хто і визначає саме ці терміни проведення платного обслуговування газових мереж, насамперед багатоквартирних будинків?
Нами розробляється графік на найближчих три роки всіх багатоквартирних будинків області, які необхідно пропрацювати. Зараз є поданий на розгляд в Держенергонагляд графік на двадцять четвертий рік для ті будинки, які ми хочемо першочергово пропрацювати в двадцять четвертому році. Їх порядка майже, ну, до двох тисяч.
А от за яких умов мешканці області повинні сплачувати відповідну послугу? послугу? Все відбувається по факту виконання робіт?
Положення передбачає, що рахунки виставляються кінцевому споживачу в той місяць, коли була надана послуга. Тобто ми проводимо при складанні графіку орієнтовну вартість технічного обслуговування, потім проводимо фактично вже роботи. На основі фактичних робіт складаються відповідні документи, і вже на основі цього проводиться розрахунок вартості для будинку. І вартість робіт для будинку розбивається рівними платежами між всіма мешканцями будинку.
А загалом скільки, можливо, фактів витоку газу при обстеженні будинків були виявлені вже з початку року?
Ну, от, для прикладу, в лютому місяці ми провели технічне обслуговування порядка двадцяти будинків, де було на хвилиночку виявлено і усунено чотириста витоків.
Зрозуміло, нагадаю, ви слухаєте програму «З перших уст» за участю начальника відділу технічного обслуговування Вінницької філії газові мережі Павла Побережника та керівника прес-центру установи Лариси Логінової. Говоримо про умови та необхідність проведення обслуговування систем газопостачання у багатоквартирних будинках, гуртожитках та приватних оселях. Панове, ми говоримо про плату за обслуговування та обстеження газових мереж багатоквартирних, переважно багатоквартирних будинків. А що входить в цю послугу?
В саму послугу <clears throat> технічного обслуговування для внутрішніх мереж багатоквартирного будинку входить слідуюче. Перевірка на щільність надлишковим тиском внутрішніх мереж, усунення та перевірка різьбових з'єднань на витоки, перепакування та усунення витоків на кранах. Не входить уже всі ремонтні роботи, які необхідні для виконання робіт, заміна будь-якого частини газопроводу або крану. Ці послуги мають оплачуватися по окремому договору.
Тобто нас зараз слухає багато радіослухачів, і для них повинно бути зрозуміло, що якщо газовий котел вийшов з скажімо, по, з ладу, так, то звертатися потрібно по іншій адресі, так?
Ладно. Е, в лю-, да, тобто все, що не входить в технічне обслуговування, чи це заміна е, газ, цих газових кранів, чи, можливо, ремонт газового обладнання, це необхідно звертатися окремо в центр обслуговування клієнтів для укладання окремих договорів.
А оцю послугу потрібно замовляти, можливо, індивідуально власникам квартир, чи за цим має слідкувати О С Б Б, там, де воно створено. Хто укладає відповідний договір з філією?
Укладання договору з філією можливих в двох варіантах. Перший варіант – це коли є колективний замовник О С Б Б, ЖЕК або, можливо, об'єднання співмешканців. Вони можуть укласти колективний договір, звернувшись до нас з відповідною заявою. Ось. А якщо такого замовника, тобто колективного замовника не виявлено, з кожним мешканцем укладається вже договір публічний, який оприлюднений у нас на сайті, і він укладається вже з кожним мешканцем безпосередньо.
Це типовий договір розподілу, типовий договір технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж для багатоквартирних будинків і для гуртожитків.
Шляхом
Він прийнятий державним регулятором ен ка ер е ка пе. Він є публічним договором приєднання, він не потребує письмової форми та підписання. Тобто, якщо буде подана заява, як сказав Павло, від колективного замовника, то це буде один договір з усім будинком, будемо говорити. Буде підписувати уповноважена особа цей договір від будинку, і оплата потім буде здійснюватися за рахунок усіх співвласників з, з коштів будинку. Ті ж споживачі, ті будинки, які не подадуть таку заяву, вони вважаються такими, що автоматично приєднались до типового договору, і вони отримують індивідуальні квитанції, про які розказував Павло.
Тобто сума за обслуговування газових мереж, вона не буде включена за транспортування, вона буде окремою квитанцією, так?
Газових. Ні. Однозначно ні, тому що це не монопольна послуга, її можна надавати як оператор газорозподільних мереж, так і інший суб'єкт господарювання, який має дозвіл на виконання таких робіт. До речі, якщо співвласники визначилися, що договір їм буде надавати послуги, буде надавати інший суб'єкт, а не оператор газорозподільних мереж, вони мають подати протягом п'ятнадцяти днів інформацію нам про те, що вони уклали договір на обслуговування їхніх мереж з іншим підприємством.
Тобто в цьому випадку ви не є монополістом, так?
Ні, ні, саме тому ця послуга не входить в вартість плати за розподіл газу, вона сплачується за окремим договором.
Тобто фактично люди будуть отримувати три платіжки, але остання, про яку ми говоримо, буде надходити раз в три або п'ять років, так?
І не обов'язково оператор газорозподільних мереж, якщо вони виберуть когось іншого, може бути і з іншим.
Зрозуміло. Ну і, можливо, питання щодо приватних осель, що перебувають в сільській місцевості. Який, можливо, передбачений там порядок надання відповідної послуги саме сільським жителям, пане Павле?
Сільським жителям чи жителям приватного сектору порядок послуг, надання послуг не змінився. Тобто всі мережі мають бути, згідно правил системи газопостачання, всі мережі мають бути в справному стані. І їх технічне обслуговування за справність і за технічну, за справність газових мереж несе відповідальність сам споживач. І технічне обслуговування їм потрібно проводити згідно регламенту хоча б раз у рік. Там е, умови не змінилися, е, все відбувається шляхом укладання договору, і наші, наші спеціалісти проводять, проводять обстеження <clears throat> і технічне обслуговування газових мереж.
То, так.
Замовити можна в наших центрах обслуговування, звернутися і укласти такий договір.
Тобто договір укладається один раз на рік, так?
Так.
Так.
Але обслуговування мереж, яке вже проведено, квитанцію про роботу раз в п'ять років.
Раз в п'ять років, раз в три роки це мова йде про багатоквартирні будинки. Залежно від того, коли вони прийняті в експлуатацію. Якщо експлуатується понад двадцять п'ять років, то має бути раз в три роки обстежений. Якщо до двадцяти п'яти років вік газифікації, то може бути раз в п'ять років.
А в нас багато таких багатоквартирних будинків, які е, строк експлуатації понад двадцять п'ять років вже.
Переважаюча кількість понад двадцять п'ять років.
І, можливо, останнє питання загалом, скільки багатоповерхових будинків планується обстежити в поточному році, які тут плани?
В плани слідуючі, на двадцять четвертий рік ми плануємо обстежити порядка до двох тисяч багатоповерхових будинків по області. По Вінниці самій порядка в дев'яти сотень.
Ну, тут ми говоримо про плату, знову ж таки, і питання до пані Лариси, наскільки сьогодні люди дисципліновано сплачують за е, транспортування газу, чи є велика заборгованість на сьогоднішній день?
Безумовно, ми вдячні усім споживачам, які вчасно сплачують послугу розподілу природного газу, адже це той ресурс, який ми використовуємо саме для забезпечення функціонування належного технічного стану усієї газорозподільної системи області. А це безаварійне і надійне постачання газу до кожної оселі і до кожного споживача. Але є, звичайно, у нас заборгованість за розподіл газу. В, на, на даний час є випадки, коли ми звертаємося до суду про стягнення такої заборгованості, тому що, безумовно, нам потрібне фінансування для того, щоб ми могли підтримувати систему в робочому стані. Особливо наближається вже міжопалювальний період, коли ми активно проводимо ремонти на усіх мережах і готуємо мережу до наступного опалювального сезону. Нам потрібно підготуватися, закупити усі необхідні матеріали, комплектуючі, ремонтні матеріали. Тому закликаємо всіх споживачів сплачувати послугу вчасно.
Нагадаю, що плата за розподіл газу здійснюється у тому місяці, в якому отримуєте послугу, тобто за березень до двадцятого березня.
Ну, опалювальний сезон добігає кінця, фактично ще місяць залишився до його завершення. А от загалом, як він пройшов для вашої установи, все було більш-менш нормально?
Цей опалювальний сезон ми пройшли дійсно нормально, без якихось особливих аварій чи аварійних ситуацій. Звичайно, це добре, але ми постійно слідкуємо за мережами, і це результат щоденної праці наших фахівців, газовиків. Крім того, я хочу додатково ще хвилинку наголосити на необхідності дотримання споживачами правил безпеки при користуванні газом, тому що опалювальний сезон все ще триває, активно використовується газ, опалюється приміщення. Тому основна небезпека – це отруєння чадним газом. Наголошуємо, слідкуйте за вашими димовими вентиляційними каналами, аби вони справно працювали. Слідкуйте за газовими приладами, щоб вони працювали також коректно. Обов'язково забезпечуйте провітрювання, доступ свіжого повітря в приміщення, де працюють газові прилади. І вчіть дітей користуватися правильно газовими приладами, безумовно, використовуйте газові прилади тільки за призначенням і особливо не допускайте випадків заміни чи ремонту газових приладів, чи встановлення нових газових приладів людям з вулиці. Тільки фахівців залучайте.
Пане Павле, питання до вас, а от щодо технічної сторони проведення опалювального сезону були певні нарікання, чи все пройшло рівно і стабільно?
Е, Ну, е, по технічному обслуговуванню можу сказати, що е, ми почали роботи по Вінниці по проведенню технічного обслуговування в багатоквартирних будинках, то це я наголосив, що ми знайшли е, при двадцяти, на двадцяти будинках порядка чотирьох сотень витоків. Ось. Е, Ну, мережі на будинках потребують обслуговування, скажу так.
Безумовно, те, в якому стані зараз мережі, за результатами обстеження ми бачимо, наскільки критично важливою є послуга технічного обслуговування, адже останніми роками, враховуючи, що з дев'ятнадцятого року послуга вже е, надається на додаткових договірних засадах, споживачі е, з тих чи інших причин не багато споживачів не поспішали цю послугу замовляти. Е, Але мережі старіють, е, вони потребують обов'язково фахового обслуговування, потребують заміни ущільнюючі матеріали. Те, що ми знаходимо на кожному багатоквартирному будинку порядка двадцять витоків, це кричуща ситуація. От буквально вчора ми зробили публікацію, де є відео, яке показує, як в футлярі в будинку, де проходить газопровід, є витік газу, серйозний витік газу, про який споживачі, які живуть в цьому будинку, навіть не підозрювали. А це прихована небезпека. Газ – вибухонебезпечна речовина, потрібно дбати про свою безпеку і обов'язково замовляти послугу технічного обслуговування.
А якщо мешканці самостійно виявили витік газу, куди їм потрібно звернутися?
Негайно викликати аварійну диспетчерську службу за номером сто чотири. Бригади працюють цілодобово, без вихідних, <clears throat> усі виїзди безкоштовні. Бригада виїде, локалізує витік газу і убезпечить від е, подальших негативних наслідків.
Що ж, я дякую вам за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю начальника відділу технічного обслуговування Вінницької філії «Газові мережі» Павла Побережника та керівника прес-центру установи Лариси Логінової. Йшлося про умови проведення обстеження та обслуговування систем газопостачання в помешканнях вінничан. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.